Друзі, всім привіт! Знову я на риболовлі. Сьогодні вискочив половити трошки плотвичку. А також влітає в нас і густірка невеличка. Е, лід у нас став, зараз вже, мабуть, сантиметрів десять такий. Тож е, потихеньку ловимо. Так, ось таке в мене місце. Сьогодні в палатці, тому що вітерець продуває, не дос... ну, досить так некомфортно. Друзі, ось таке місце, тільки що поки налаштовував камеру, два клювання було. І зліва, і справа. Е, поки пробував щось витягнути, зачепив легенько по губам, скажімо так, ударив рибки, але не зру. Знову клювання і обдурила. Ну нічого. Нічого. Пробуємо, можливо, все ж таки хтось візьме, щоб на камеру вам показати. Друзі, давненько в мене не виходили відео, так як, в принципі, і погода не дозволяла. Оп, знову клювання. І погода трішки не дозволяла, та й, в принципі, не було часу, коли мені їздити. Зараз пішов у відпустки, то, в принципі, ну, і тут знову клювання. То поки в відпустки, зараз трішки, можливо, вдасться щось половити. Як я й говорив, ловлю я на опариша із мотиликом на бутербродик, бо так зовсім не хоче клювати, щось там легенько стукає і все. Мабуть, я проловив десь годинку, трішки хвостиків бачив. Така клює ладошечна плотвичка, можливо, навіть влітає трошки крупніша. Ну, в принципі, що... О, блін, та що ж таке? Так клює. Так клює, хтось підійшов, віддать, маленький. Можливо, та сама густірка дрібна. Кілька штучок мені траплялося сьогодні. Така невеличка, така як пальчик завбільшки. І от вона так грається.
Друзі, бачите, клювань ціла купа клює, але не засікається. Вже, в принципі, і такий більш вечірній час. Тож така вона рибка зараз прихотлива трішки. Але нічого. Подивимося, може все ж таки ще трішки ми щось наловимо. Потім в кінці обов'язково покажу результат своєї рибалочки. Ну, скажу, що сьогодні мені риболовля, в принципі, сподобалась. Друзі, продовжує воно клювати. Навіть вітерець розгулює, палатку зносить. Я не закріплював її, так чисто поставив сьогодні. І все, не захотів я гратися. Зараз, в принципі, трішки вітерець заважає цьому всьому ділу. Так, давненько я не підкармлював, зараз вкину прикормочку, в принципі. Така прикормка для плотви холод... в холодної води. Ну. Ух, ударив по губам хтось там був добранький. Добранький. Так, друзі, зараз підкину в той в ту луночку трішки прикормки. Там трішки залишилось, багато сьогодні не розводив. Тому докормлюємо те, що є. Та, в принципі, вже і рибка не така активна, тож. Тож таке. Головне, щоб трішки палило. Глибина тут, де я сидю, ну метрів, метра півтора, мабуть, можливо, чуть-чуть більше. Тож, тож ловим. Ух ти. Ух ти, клювання було. Сьогодні така виключно рибалка. На одному місці, ніде я не буду бігати, ніде нічого не хочу. Чисто прийшов, закинувся, закормився і все. Не хочу ніде переміщатися. О, є, друзі, є, є, є. І це тільки підкормився. Ось така плотвичка взяла. Невеличка, але взяла, єсть воно. Трішки підійшло. О, і тут клювання. Ну, все як завжди, тільки одну вудочку взяв, чимось зайнятий і сразу, сразу йдуть клювання. Так. Зараз швиденько Чіпляємо мотилика. Ух, ух, ух. Друзі, таке клювання пропустив, блін. Затягнуло хто зна куди. Поки камеру включав, вона вже затягнула аж під лід. О, тут клювання. Блін, ну це ж, ну це ж не діло. Зараз тикає, тикає. Щось дрібненьке підійшло і тепер варить нам воду. Можна і так це сказати. Є, друзі, тільки що... О, ось такого взяло. Ну так, непогано. Така ладошечка. Не більше. Але й на тому дякуємо, поки клює. Не встиг засняти саму покльовку, але рибка прям виложила. Два рази вона тикала в мене, і на третій все ж таки сіла. Все ж таки сіла. Хочеться ж вам якогось матеріалу показати, так як давно не ловив, нічого такого прикольного не виставляв. Ось так, раз, так, закидаємо. Ну що ж, бутербродик сьогодні працює. Продовжує вона тикати, можливо, ще щось я та й впіймаю до вечора. Ну, ну давай, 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 давай. Є, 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 друзі, але щось маленьке, невеличке. Невеличка, добра плотвичка ця пішла. Ось, друзі, така, така рибка клює у нас. Така невеличка плотвичка. Але головне, що вона бере, скажімо так. Так, давай швиденько ми тебе знімаємо. І давай, оп. Так, там все добре. Швиденько закидаємо. Закидаємо. Так.
Давай, і, о! Це хтось хороший взяв. О, друзі, дивіться, яка плотва. О, це я розумію. І тут клювання, і тут, і тут є, і тут є, і тут є. Так, ну тут маленька. Тут густірка. Тут густірочка взяла. Так, густірку сюди. Кидаємо. Так, друзі, ну а це... А це що я можу сказати? Ну, дивіться. Дивіться, така як ладошка. Можливо, навіть трохи більше. Ну, добра рибина. Так. О, є, друзі, ще одна. Є. Ще одненька взяла, тільки закину. Оп, так. Перезакидаємо сразу ж. Так, ну піде, піде, піде трішки. Контенту буде. Оп. Так, тут. Тут тиша, тут ви бачили. Оп, ні, не тиша. Також хтось клюнув. Такс. Такс, такс, такс. Ну, непогано, мені поки подобається таке затишшя було трішки. І зараз таких смачних пару клювань було. Так що піде. Прям подобається таке діло. Кілька рибок я все ж таки піймав. Так, друзі, поки трішки затишшя. Зараз бахнемо трішки чаю. Зараз поки його настроїмо це все діло. Зараз заваримо і посидимо. Якраз і в палатці трошки буде тепліше після такої справи. І чайка бахнем гаряченько. Так що, оп, ось таке діло. Так. Оп. Оп, єсть таке.
Так. Ставимо. Оп. Ось так. І заливаємо водичку. Оп, там клює, клює, бачу, клює. Оп, навіть виклало. Ніфіга собі. Але нічого, хай клює. Якщо там буде якась нормальна рибка, то я думаю, вона засічеться. Так грається і все. Так, ну якось так. Зараз і в палатці буде тепліше. І нам буде приємніше все ж таки сидіти. Так, зараз кілька ось так листочків вкинемо. Ух, друзі, таке клювання. Ось так. І хай, в принципі, заварюється. Оп. Мимо. Мимо. Хтось клював, але мимо. Тут що, тут також поклювало і затихло. Ну що, друзі, рибка потихеньку клює. Чайок у нас заварюється. І тепліє в нас, так що ще трішки посидимо. Ось так водичка починає закипати у нас. Так що ловимо. Друзі, докидаю зараз цю прикормочку, яка в мене залишилася. Тут геть, геть зовсім трішки, але все одно її треба докидати. Може, ще хтось підійде на неї. Хотілося би. Такс. Ось так. Так, все, останню прикормочку викинув, яка була в мене замочена. Тому що трішки посидим і, я думаю, можна буде вже збиратися. Рибку сьогодні впіймав. Думаю, буде що піджарити. Так що все чітко, я думаю. Не повірите, поки стояв грався. Ось дивіться, який козлик взяв. Ну такий непоганий. Непоганий такий козлик. Такий гарненький, чую. Підсіло. Я навіть не зрозумів, що сталося. Він так ледве-ледве припідняв і все, і затихло. Ждав, поки я пограюсь. Він стояв і дивився на приманку. Тільки я взяв вудочку, він зразу клюнув.
Так, поки ще червоненький, так що оп. Пробуємо. Пробуємо закидатися. Опорик там нормальний. Звичайно, хотілося б змінити мотилька, але хай буде, там ще трішки є, так що. Так що, я думаю, нормально буде. Оп. Так, таке діло. Ще одну рибку взяв, це вже добре. Друзі, чашку я з собою не взяв, тому будемо зараз пити чай в тому, в чому заварювали. В такій турочці, так що смачного. Ну, сьогодні піде. Рибка клює, не дуже холодно. Я думаю, так градусів три, мабуть, на вулиці, але зараз вже почало трішки холодати, тому так відчувається прохолода. Чайок заходить. Погодка чудова. Рибка клює, так що допиваємо чай та ще трішки половимо і вже будемо, мабуть, закруглятися. Вистачить на сьогодні. Рибки впіймали. Друзі, хтось на праву, на праву вудку ледве-ледве тільки що потрогав, потім ударив. М-м-м. Ух, є, друзі. Є, погрався, ні. Дивіться, плотвинка взяла. Плотвичка взяла. Така гарненька. Гарненька, ти куди? Ти куди? Давай, давай. Та ходи ж ти сюди. Ніяк не можу тебе впіймати, пригаєш. Так, єсть таке діло. Взяла одненька. М? Так що зараз додаємо одного мотилика. І закидаємо далі. Ось так раз. Думаю, два. Думаю, два штучки вистачить тут.
Так, зараз дивіться, яку який кусок льоду витягло. Оп, закидаємо. Закидаємо і ще трішки посидимо. Посидимо, прокльовує вона все ж таки. Хоча й не активно. Ух ти. Ух ти, друзі, ще хтось клюнув. І... О, це вже густірка взяла. Нічого собі. Ця вже поменше, ніж була минулого разу, але нічого. Також рибюха. Також рибка. Оп. Такс. Ви бачили, тільки відвернувся, тільки закинув і тільки відвернувся від лунки. Як уже клюванечко було. Оп, так. Так, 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 так. Все. То було дві рибки всього. Тільки хотів, блін, витягувати вудочку, ще одне клювання було. Як клювання, вона просто підсіла і все. Ці козлики просто стоять під лункою і чекають, коли я потягну вудочку вверх. І сразу атакують. І що саме цікаве те, що те, що скільки стояло зовсім там чуть-чуть, ледве-ледве так тик-тик-тик-тик і все. І все, і більше не брало. А тут тільки піднімаю, дивлюся підвисання. І сразу рибка сідає. Так, друзі, зараз подивимося, що тут у нас по рибці. Вже закінчив я свою рибалку. Вже будемо збиратися. Так, зараз дивимося, що у нас по рибці. Ну, я скажу так, що непогано. Непогано, непогано. Ось такі навіть кілька таких непоганих плотвичок у мене. Ну, так собі. Трішки є рибка. Трішки є. Зараз зважимо, скільки мені вдалося впіймати. Так, а ну. За сумку раз. Так. Зараз дивимося. Так. Все, триста сімдесят грам тару відбили. Так.
Зараз глянемо, скільки ми тут підловили всього. Ну, я думаю, десь кіло буде. Можливо, навіть трошки більше. Такс. Такс, такс, такс. Узяли. Так, ну добре. Там було мінус триста п'ятдесят грам у нас. Так, дивимося. Кіло чотириста тридцять п'ять. Ну, нормально так. Кілограмчик насадили. Так що, друзі, закругляємося і їдемо додому. Так, друзі, рибалку я вже завершив. Бачили, що наловив трішки більше кілограма. Тож трішки рибка сьогодні клювала. Досить непогані кілька штучок мені влетіло, плотвичок таких ладошечка, трошки більше. А то все таке до ладошки, але нічого, рибка клювала. І це добре. Друзі, не забувайте підписуватись на мій каналчик, ставити лайки і коментуйте. До наступних зустрічей.